Ще торік пані Ганна сподівалась, цієї зими опалювати свій будинок буде вже блакитним паливом. Втім, нині переконана, на ній хтось просто нажився. Для того, аби провести газ у село, людям довелось неабияк потрясти свої гаманці. Для підведення газопроводу до будинку кожна родина заплатила майже по десять тисяч гривень. До того ж газовий лічильник, конвектори, плити теж обійшлись в копійку. А в результаті ані грошей, ані газу.
Я пішла в банк і взяла гроші. От. Тепер я не маю грошей, нас три інваліди, кожен місяць по дві тисячі. Ну на що жити? А там треба заплатити в банк. Чим місяць іде вперед, тим все має, має великі проценти наростають.
Питання, на що витратили їх кошти та хто винен у тому, що газу досі в селі немає, цікавить чи не кожного жителя. Блакитне паливо отримали мешканці лише однієї вулиці. Інші бідкаються. Неодноразові звернення до керівників району нічого не дали. До кого ще звертатися зі своєю проблемою вже не знають.
Ми проплатили по дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Уже другий рік пішов. Вони обіцяли нам, що газ буде горіти вже на, ну, на іюнь місяць того, той рік ішов. То нічого не змінилося. Вони гроші пособирали, і ми не знаємо, я платив то на один счет, потім на другий счет платив гроші, і кому то гроші йшли.
Пенсіонери, наприклад, інваліди, понабирали в банках кредити. Кредити тепер люди сплачують. Машина дров дві з половиною тисячі гривень теж треба купити, та й жити за щось потрібно. Любій людині. А відки гроші віддавати, якщо цього газу немає?
Жителі кажуть, якби вони знали, що в обіцяний строк газ їм так і не проведуть, ні за що б не згодились віддавати кровно зароблені.
Ходили біля хат, збирали, просили гроші, давайте, проплачуйте, бо буде газ, буде газ. Газ і на сьогодні нема. Два роки тому, як факел запалили. Факел запалили, показали показуху і на тому решта. І все, на тому все закінчилося.
Багато сімей попроплачували, позаводили краники, в Тячеві проплатили, документацію зробили, а газу не пускають. Рік тому вже як проплатили документацію. Клалося гроші, котли накупляли, всячину.
До львівської фірми, яка власне і займалась газифікацією села, у місцевих претензій немало. Деякі жителі стверджують, на окремих вулицях газові труби були встановлені з очевидними порушеннями. Виходить, власні гроші вони просто викинули на вітер.
Вот мы там находимся, что в опасной зоне, там у нас сувы идут. А провели газ. А теперь говорят, что газа не будет. Гроши заплатились полностью.
Не пускають за того, що не є отступлення від проекту. Не засипані траншеї, шланги не засипані піском. Друге, не є переходу. І, і третя причина – не наклали краника.
Наземні переходи коло мостків нема.
До керівників фірми люди також звертались, та ті постійно годують їх обіцянками.
Обіцяли нам у березні місяці пустити газ на ці вулиці. Вони кажуть, що фірма говорить, що не може цілому селу зразу пустити, а поетапно. Добре, ми з тим згодні, хай буде поетапно, вулиця за вулицею, хай пускається так. Обіцяли, але щось свої обіцянки не стримують, тому що обіцяли у березні, потім обіцяли до свят, свят пасхальних, свята зійшлися з травневими святами, говорили, що не можна пускати перед е, святами, бо це група ризика, воно піс- запускається в обичайні дні.
В тому, що газу в селі досі немає, винні й самі люди, каже голова села Терново. Позаяк певні технічні проблеми та деякі власні недоробки фірма вже усунула, а от необхідну суму сплатили ще не всі селяни.
На даний час оплата залишається дуже слабою.
Люди ж кажуть, не сплатили за рахунками лише двадцять відсотків селян. Домовились розрахуватись пізніше, а тепер вже сумніваються, чи варто комусь дарувати свої гроші. Зі своєю проблемою жителі Вишоватого звернулись до народного депутата Василя Петьовки. Політик відреагував відразу. В своєму депутатському зверненні голові правління акціонерного товариства «Закарпатгаз» народний депутат повідомив наступне. До мене, як народного депутата України, надійшло колективне звернення мешканців села Вишоватий Тячівського району Закарпатської області щодо вирішення проблемних питань, пов'язаних з газифікацією села. У своєму зверненні громадяни зазначають, що кожен господар сплатив за монтаж газопроводу до свого житлового будинку по дев'ять з половиною тисячі гривень. Минулого року за участі голови обласної державної адміністрації Олександра Ледиди та керівництва Тячівського району відбулося урочисте запалення факела на газорозподільній підстанції села Вишоватий. Обнадіявшись у газифікації села, краяни облаштували у своїх будинках системи опалення та газові котли, демонтувавши при цьому попередньо існуючі системи опалення на твердому пічному паливі. Однак з невідомих споживачам причин постачання природного газу до їх осель так і не було забезпечено. Селянам доводилось обігрівати свої оселі взимку електроприладами та іншим способом. З метою недопущення соціального напруження у районі, усунення перешкод у належному газопостачанні споживачам, прошу повідомити причину відсутності газопостачання жителям села Вишоватий Тячівського району. Минув тиждень, втім відповіді на звернення немає досі. Хотілося б вірити, що цей час керівництво «Закарпатгазу» використало для того, аби нарешті вирішити проблему селян. Коли буде блакитне паливо в селі і чи буде взагалі, ми обов'язково повідомимо глядачам телеканалу М-студіо.